Зароджуються дивні розмови і дивні звинувачення. Жора Єрмаков в цій грі виручав команду не раз. Навіть грав в більшості, коли червону картку отримав гравець Колоса, мова йде про Попова, не допомогла нам забити бодай один гол.
Серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого року народження.
Цю нелегку для країни годину треба бути в першу чергу, мені кажеться, мужнім і людиною.
Дякуємо Збройним силам України.
сорок дев'ять голів! сорок дев'ять голів!
Так, ми полюбляємо футбол за те, що після футболу.
Проте я скажу так. Стоп. Це спорт. Друзі, мої щирі вітання. Це All Football Олександрія. Контент, який занурює тебе у саме серце команди. Вчора на цій красуні арені відбувся матч одинадцятого туру української бет-ліги. Ми приймали вдома Колос із Ковалівки. Враховуючи турнірну таблицю нашої команди, ситуація пан або пропав. Звісно, що кожна команда, яка виходить на поле грати, вона б'ється за три залікових бали. Всім потрібна перемога. Та протистояння ще підігравало той факт, що деякі гравці, які грали колись в Олександрії, грають тепер в Колосі. Мова йде про Бондаренка, Демченка, Гороха, Безбородька та Богданова. Тож з вболівальницької точки зору це ще підкинуло дров у емоційне полум'я, яке і так палало просто безмежно у цей день. На початку гри все начебто і непогано складалося, були моменти.
Команду зараз момент як мінімум для удару. Передача у штрафний майданчик. Удар, перший сейв! А це небезпечно. Шулянський. Ліворуч є Мартинюк. Шулянський залишається з м'ячем у штрафному майданчику. Віддає передачу! Як же ж класно! І Ковалець. Все ж таки Владислав Калітвінцев. Слав Калітвінцев пробиває.
Ну а потім чудова робота у воротах Єрмакова,
Результат сьогодні це якраз нічия. Зараз атакує і ударом! Від Колоса завершується ця атака. Демченко.
а потім кутовий і, на жаль, ми знову пропускаємо зі стандарту.
Демченко сильно! Небезпечно було, ще один удар! І є забитий м'яч. Валерій Лучкевич! Відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі.
Жора Єрмаков в цій грі виручав команду не раз. Навіть грав в більшості, коли червону картку отримав гравець Колоса, мова йде про Попова,
Зміни з жовтої на червону. Анулює жовту. Червона картка для Попова.
не допомогла нам забити бодай один гол, на жаль. Тож на сьогодні ми маємо.
Дев'ятий поєдинок поспіль без перемог для команди Руслана Ротаня. Колос виграє.
Такі моменти, коли будь-яка команда опиняється у такому турнірному становищі, у такій а, безгольовій ситуації, мова йде не тільки про футбол, взагалі про спорт, баскетбол, волейбол, будь-що тощо, намагаються знайти винного когось у цій ситуації. Мова йде про журналістів, про вболівальників, про команду і таке все інше. Зароджуються дивні розмови і дивні звинувачення, проте я скажу так. Стоп. Це спорт. Спорт – це і поразки, і нічийні результати, і перемоги. Коли будується якийсь проєкт, будується якась команда, потрібна витримка. Треба вірити. Я вважаю, що не існує ситуацій, з яких не можна вийти. Не існує проблем, які б потопили, з які, які не можна вирішити. Це спорт. Спорт, він іноді жорстокий, іноді емоційний, десь навіть занадто, а іноді феєрично чудовий. Ми його любимо. Любимо за феєрію голів, за емоції, за сльози від радості дітей, батьків. Ми любимо футбол. І я вважаю, що в такій ситуації потрібно команду просто підтримувати, просто проявляти свою любов до роботи, вболівальника, до команди. Просто робити. Праця, вона дає змогу пережити будь-які невдачі і вийти на той рівень, який е, хочеться кожному з нас. Це, ви знаєте, той випадок, коли можна сказати про таку приказку, як немає дрібниць у футболі. Е, ну, це правда. Е, не забуваємо, що в країні є війна. Я, я не списую на, на, на війну нічого, але е, це фактор, який безпосередньо впливає на кожного з нас. У кожного з нас друзі, е, батьки, родичі, те, ну, всі якось пов'язані з цією війною. Ми допомагаємо і завдячуємо З С У, і президенту, і, не знаю, Богу за те, що ми маємо змогу взагалі грати в футбол, розвивати футбол, дитячий футбол, таке все інше. Тож є фактори, які, в принципі, десь трошки ламають, знаєте, цю ідеальну схему. Вболівальника на трибунах нема. Тобто ви все розумієте. Я е, хочу лише одного, щоб люди, які люблять футбол, які люблять свою команду, просто були максимально з нею поруч. Це дасть змоги все перебороти. Ми станемо тільки сильніше і іноді, знаєте, можливо, треба зробити якийсь крок назад, попасти в якусь таку ситуацію, яка згуртує ще більше і дійсно покаже, що ми справжня команда. Ми обов'язково будемо перемагати. Обов'язково все буде чудово. Я вірю в команду, я вірю в тренерський штаб, я вірю в президента, у людей, які люблять і роблять все для того, щоб ця команда процвітала. І я впевнений, що все буде добре. І я завжди буду з командою не тому, що я працюю тут, а тому, що я люблю футбол, і я розумію, як в футболі все відбувається. Тепер давайте про світле, добре та позитивне. Я маю на увазі дітей, які просто фієрили в турнірах і здобували неймовірні класні результати для футбольного клубу «Олександрія». Подяка тренерам, подяка батькам за виховання. А стосовно влад, що, що, ну що ж там, як, будь ласка, для вас ексклюзивчик.
Ну, грали в першість області серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого року народження. Е, Було формат вісім команд. Моя команда е, не програла жодного матчу. Е, Лише одну гру зіграла в нічию, всі інші були перемоги. Тому хлопці з- здорово зіграли кожен матч і кращий бомбардир теж в нашій команді. Дякую дуже З С У, що займаємося ми улюбленою справою, що діти не сидять по підвалах, а розвиваються, працюють над собою і в майбутньому може вирости хороші футболісти.
Вітаємо вас з чудовими результатами. Пишаємося хлопцями, пишаємося вами. Декілька коментарів стосовно турніру.
В першу чергу хотів би подякувати З С У, хлопцям, які на фронті, які дають нам е, цю змогу далі рости в футболі. Да? У нас є е, декілька батьків, які захищають зараз країну, е, цих хлопців, які зараз займаються футболом. Я їм тільки хочу пожелати, скажімо, е, вдачі і перемоги. Ми приймали участь е, в першості області е, з футболу серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Е, Це, скажімо, е, після тих, як кажуть, е, моментів в житті, які в нас були, там пандемія і потім почалася війна. Для хлопців це е, ну, перш, перші змагання, можна так сказати, е, офіці-, офіційні перші змагання. І тим, е, тим паче, що, в принципі, е, як такових ми ще на одинадцять на одинадцять на таких розмірах поля ще не грали. Ми грали вісім плюс один. І, тим не менее, в принципі, хлопці молодці, справились, е, зігрались. Були певні поставлені задачі, в принципі, не виграти, а все ж таки підготуватись до е, чемпіонату України, який ми вже розпочали, да, і граємо. Е, ну, в принципі, хлопці справились з тими завданнями, які були поставлені. І ще можу сказати, що забили більше ста м'ячів, тобто атака спрацювала. Хочеться мені, в принципі, їм і в подальшому, скажімо, е, пожелати, щоб вони е, не збавляли оборотів е, в футбольному плані, а також навчались не тільки Перемагати футбольним моментом, ну, так, що, також навчались ще і життєвим моментом, тому що, в принципі, в цю нелегку для країни годину е, треба бути мужнім, в першу чергу, мені кажеться, мужнім і людиною. Хлопці справляються поки.
Ну, бачите, виховують батьки на такому етапі і тренери. Ми вам дякуємо за роботу, дякуємо за чудовий результат. Усіх благ. Як там кажуть, на такому етапі, коли діти зростаються, головне не перемоги, а вміння грати в футбол, розуміти футбол, удосконалюватися як ментально, фізично і психологічно. Декілька коментарів стосовно турніру та ваших досягнень.
Ну, в нашем возрасте было две тысячи тринадцатого года было семь команд участвовало. Э, Я думаю, что для э, начала, для детей две тысячи тринадцатого года это нормальный результат, хотя хотелось бы всегда лучше. Ну, дети это есть дети, для этого ну, и проводится все для того, чтобы дети прогрессировали, смотрели, э, как эти соревнования проходят на будущее, на перспективу. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення змагань, що діти участвують в змаганнях, дають можливість нам грати в футбол.
Леван, вітаю тебе з неймовірним досягненням. В твоєму рості зазвичай е, треба вчитися грати в футбол, розуміти футбол, але якщо ще вдається добувати класні результати, перемагати, бути кращим бомбардиром, ну це взагалі топ. Це говорить про класну роботу тренерського штабу і про гарне виховання твоїх батьків. Емоції від турніру важко було грати?
Да, так.
Скільки голів забив?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять голів!
Так.
сорок дев'ять голів! Нічого собі! Е, хто тобі подобається із футболістів? Ось на кого ти там рівняєшся?
Мені подобається Мудрик і Роналду.
Кріштіану який, да?
Так.
Я тобі бажаю максимальних досягнень по життю. Зростай, будь якомога кращим футболістом на полі і кращою людиною в житті. Усіх благ, побачимо з тобою ще в інтерв'ю. Давай, п'ять. У Кременчуці пройшло відкриття філії «Спорт Бізнес Клаб Полтава». На таких форумах зазвичай збираються люди, які діляться кейсами один з одним, говорять про футбол, про бізнес та взагалі спортивну складову нашої країни. Звичайно, що представники команди футбольного клубу Олександрії там теж були. А ми говорили про матч, де як все організовується, про діджитал в спорті, про контент і таке все інше. Було дуже цікаво, інформативно і класно. Невеличкий ексклюзивчик прямо для вас зараз.
Ну і наостанок ще одна можливість пишатися містянами та футболом. Футбольний клуб «Усівка», срібний призер першої ліги чемпіонату Кіровоградської області. Ну це привід пишатися, враховуючи кількість команд, яка приймала участь. Браво! Ексклюзивчик і мої щирі вітання. Олександр, вітаю вас з таким здобутком, срібний призер. Сьогодні, знаєш, така була заруба, і червоні карточки, і голи. Вкратці про сезон та про гру команди.
Ну, якщо чесно, то сезон був нелегкий. Е, деякі наші гравці, з чим я їх вітаю, вийшли до вищих команд Ю дев'ятнадцять, Олександрії та Інгульця. Е, в принципі, команда в нас дуже хороша, гарний колектив. Багато було виїздів, навіть не очікував, що так буде круто. Хотілося б, як завжди, золото, ну але срібло, срібло теж добре.
Коли дивишся за вашу гру, то розумієш, що у вас той випадок, коли футбол любиш в собі, а не себе в футболі. Це дуже круто.
Так, ми полюбляємо футбол за те, що після футболу.
<laughs> Тоді відпускаю тебе на третій тайм. Дякую тобі, усіх благ. Давай.